Так, отже, підзаряджаємо ми електровелосипед. Як ви бачите, я ось під'єднав відповідно до акумулятора зарядний пристрій. Зарядний пристрій ось тут він. Коли зарядиться, червоний відповідно стане зеленим. Дивимося, у нас відбувається заряд від інвертора напруги. Інвертор напруги у нас на сорок вісім вольт, потужністю дивимося тисяча шістсот ватт, чиста синусоїда. Відповідно, до нього під'єднаний акумулятор Boston Swing літій-іонний, сорок вісім вольт, шістнадцять і дев'ять ампер годин. Як ви бачите, я використовую даний акумулятор, під'єднавши відповідно інвертор напруги для підзарядки ось такого електровелосипеда. Електровелосипед у нас називається FADA. FADA IDEA. Рівень заряду акумулятора піднімається, як ви бачите. Будемо чекати, коли зарядиться повністю акумулятор, поїдемо далі. Ось так, заряджаємо акумулятор. Отже, відбувається у нас підзаряд акумулятора електровелосипеда від інвертора. Так, розкажу ще про багажник. Сам багажник, як ви бачите, він в комплекті не був. Відповідно, тут було таке сидіння, м'яке додаткове сидіння, ось воно є, видно. Сидіння, скажімо, для велосипедиста, ну і для пасажира. Я вже доробив, така моя конструкція вийшла, ось такий багажник для перевозки таких вантажів. Сумка, яку ви бачите, була прив'язана. Ось цей багажник можна використовувати. Багажник виготовлений сам з металу, як ви бачите. Тут тільки дерев'яна така вставка для сидіння. Це все метал, відповідно така профільна трубка. Ось це таке кріплення. Кріпиться даний багажник ось чотирма такими відповідно гвинтами. Легко знімається і можна використовувати як місце для пасажира. Ось такий вийшов багажничок. Отже, підзаряджаємо наш електровелосипед і поїдемо далі. Отже, заряд електровелосипеда, як ви бачите, фактично відбувся у нас в польових таких в лісових умовах від акумулятора та від інвертора. Заряджається електровелосипед FADA IDEA. Зараз ми відмикаємо відповідно зарядний пристрій, наш інвертор. Отже, відключаємо зарядний пристрій. Тут у нас відповідно стоять акумулятори ось під цим. Далі ми збираємо всю схему, ставимо вантаж, все укомплектовуємо і їдемо далі.
Нагадаю, у нас пробіг становить тридцять два кілометри, відбувся підзаряд електровелосипеда ось після тридцяти двох кілометрів. Як ви бачите, заряд електровелосипеда відбувся. Багаж у нас на багажнику, фіксуємо його і їдемо далі. Так, ось зараз тестуємо на асфальті. Виїхали з лісу. Так, їдемо по асфальті. Тестуємо, нагадаю ще раз, електровелосипед FADA, FADA IDEA. Швидкість ось зараз у нас показує. Бачите, дорога така асфальтова. Їхати добре. Ось так ми їдемо. Тестуємо. Ви бачите, швидкість двадцять чотири, двадцять вісім кілометрів, тридцять, тридцять два кілометри за годину. Ось ми їдемо двадцять чотири, тридцять п'ять. Ну, воно до сорока п'яти. До сорока п'яти кілометрів за годину можна їхати. Ось зараз я вже, бачите, я економлю електропальне, електровелосипед їде трішки з, з, з горбка. Така ось дорога в нас. Тут можна трішки дати газку. Швидкість двадцять кілометрів. І ми їдемо. Трошки вітер зустрічний. Знову долинка. Трошки зекономимо заряд нашого акумулятора. Адже дорога ще далека. Їдемо. Тестуємо електровелосипед. Далі буде. Так. Їдемо по головній дорозі, як ви бачите. Так, нам треба їхати прямо на перехресті. Тут же кращий асфальт. Ну і швидкість, відповідно, тридцять п'ять-сорок кілометрів за годину.
Ось така дорога. Тут я вже відпустив відповідно газ. Бачите, їде своїм ходом електровелосипед. Треба пригальмовувати. Ну що, зараз будемо під цей гірку. От їдемо під горбок. Так, як ви бачите, невеличкий такий горбочок. Ну, доволі непогано він їде, газує тридцять кілометрів за годину. Ось. Швидкість у нас непогана. Дорога тут вже краща. Як ви бачите, можна їхати. Ось їдемо. Така дорога. Добре, увімкнуся пізніше. Ось зараз будемо випробовувати електровелосипед FADA IDEA під горбочок. Стартуємо та їдемо. Вперед. Швидкість двадцять кілометрів за годину. Електровелосипед тягне, як ви бачите. Ну, така польова дорога. Ось, ґрунтова польова така дорога. Їдемо під горбком. двадцять кілометрів за годину зараз наша швидкість. Так. Горбок зараз ми будемо виїжджаємо. Ось. Так, газу даємо, трошки швидше. Ну, п'ятнадцять-двадцять кілометрів за годину, така наша зараз швидкість.
Ось така дорога польова. Ґрунтова польова дорога. Нагадаю, випробовування йде електровелосипеда FADA IDEA. Доволі тягне він непогано. Виїхали. Ще трішки проїдемо. Тут же в нас спуск буде. Такі дороги польові. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Зараз їдемо донизу. Трошки зекономимо ми заряд нашого акумулятора, відповідно. Ось, їде добре доволі, непогано. Тягові можливості велосипеда. Зараз їду я на першій швидкості. Там в мене ще є друга швидкість, можна перемикнутися. Ну і третя вже підвищена, це якщо вже більш такий буде крутий підйом на якийсь горбок, на якусь гору, можна буде вмикати третю швидкість, вже тягова, така рахується. Ну, а це зараз у нас на першій швидкості ми їдемо ось так. Такі місця у нас тут. Бачите. Сухо, відповідно, треба дощику, чекаємо всі дощу, щоб трошки полив освіжив, як ви бачите, ґрунт який сухий. Все потребує, відповідно, підживлення. Що ж. Так, зараз ми їдемо ось так, трошки дамо газку. Так, швидкість у нас п'ятнадцять кілометрів за годину. Зараз ось, ну покажу, спробую отак, якщо видно, п'ятнадцять кілометрів за годину. Ще подолаємо ось цю гору. І горбочок невеличкий ми їдемо. Так, даємо газку, газку, о. Перемикнувся, оп, перемикнувся на другу швидкість. Ну, можна їхати і на першій, звичайно, він тягне непогано, дуже добре. На другій більш така тягова, як ви бачите, долаємо цю гору. Ось так. На другій швидкості, нагадую. Ну, вибачайте за, <laughs> за звук, такі дороги, ну що ж зробимо. Такі у нас польові дороги. Ну, на другій швидкості ми виїхали. Швидкість двадцять два кілометри за годину. Як ви бачите, доволі непогано можна їхати. Ось. Ну, а далі вже донизу.
Ось так, пригальмую зараз я зупинюся. Покажу ось такі краєвиди у нас. Бачите, такі зараз краєвиди. Ну і нам вперед їхати. На ось той димок. Ну що ж, їдемо далі. Ну ось випробування електровелосипеда FADA IDEA відбулося різними дорогами. Ще в нас така є дорога. Проїдемося, давайте такою трошки. Отже, вперед. Побачимо, як він себе зарекомендує. Ну, як ви самі бачите, їхати по цій дорозі. Ось так. І знімати мені важко, і їхати. Ну, ось така дорога, я їду збоку тут. <laughs> Дуже погано їхати, трасе. В таких умовах їдемо, ще й знімаю. Не знаю, ось частина там є асфальту якогось. Спробуємо ще виїхати на асфальт. Ось така дорога. Важкувато їхати, але помаленьку можна їхати, як ви бачите. Трішки газуємо. Ось. По такій дорозі їдемо. Випробовування електровелосипеда FADA тривають. Шукаємо найкращу дорогу. Ну, потрібно їхати маневрувати. Такі краєвиди в нас. Це таке сполучення, такий шлях, дорога між населеними пунктами. Так. Їдемо ще й по такій дорозі. О. Так, ось зупинюся, далі буду тарахкотіти, увімкнусь пізніше. Ось зараз відбувається заряд електровелосипеда FADA. Як ви бачите, зарядний пристрій під'єднаний у нас в мережу. По кабелю у нас напруга йде, підходить до ватметра. Я під'єднав через ватметр змінного струму, щоб зафіксувати, які будуть показники. Зараз, як ви бачите, у нас двадцять п'ять ват, там якийсь іде ще додатковий остаточний підзаряд акумулятора. Від мережі у нас спожито тисяча сімсот ват годин, було нуль ват годин. Як ви бачите, ось такі показники. Зарядний пристрій у нас показує зеленим, що сигналізує, заряд відбувся. Отже, від'єднуємо ми зараз наш акумулятор, тобто зарядний пристрій. Ось так, спочатку виймемо з мережі. Далі від'єднуємо ми його, закриваємо. Ну і будемо використовувати електровелосипед. Будемо далі його тестувати, перевіряти.